Так, початок руху маршрута всіх десяти маршрутів. Що ви забули виконати, а? Тобто зайвий рух, да? Давай ще раз покажемо, яким чином виконувати. І так, це у нас так. І так, початок руху. Лівий показчик повороту. Задаємо напрямок руху і вимикаємо стоянкове гальмо. Ліве дзеркало, що нікого немає. Зустрічним, оскільки ми так виїжджаємо. Але дуже чудово. Андрюша шедеврально виїжджає. Тут пам'ятає, що правий поворот повернулося. І запропонуємо йому припинити рух в зручному місці правої сторони. Інтервал безпечний, ми їдемо. Так, вмикнули. Ну, по цій ожеледиці правими колесами бити ходову частину не треба. Тобто просто повільно їдьте і слідкуємо. Там, де буде достатньо місця, щоб не було дерев. Швидкість руху така, щоб можливо було заїхати і не вбити автомобіль. Хоп. Слизькість, бачите, підвищена, тому треба. От зараз Андрюша буде мучитися. А тому що назад. Автомат не любить цих.
Ну.
Ага. Дивись назад. З'їжджай, з'їжджай. Тому що ми їхали зараз за швидкістю. Виравнюй колесо. Виравнюй назад. Ще назад. Назад, назад, назад. Це гаразд.
А, в тому плані, що пробуємо сюди тільки.
О, напрямок руху. Правий поворот. Працює. І по інерції треба заїхати, тому що швидкість руху була достатньо нормальна. Розганяй, розганяй, розганяй. Хоп. О, бачиш, і от зараз заїхали. Чудово. Ну, добре, що це було на навчанні. Поворот правий виключили. Стоянка в гальмо. Так, виїжджаємо. Правий показчик повороту. Рух назад, сюди. І слідкуємо, як і всі рази, у того, щоб проїхати маленьким віконцем, Андрюша, да? З ровними колесами, тільки якщо нікого нема. Да? Молодець. Виїхали. Передача, поворот і кермо. І будемо їхати праворуч на Т-подібному перехресті.